Друзі, важливе повідомлення. Рівно о сьомій годині тринадцять хвилин чартерним, чартерним рейсом до нас щовівторка доставляють цю красуню, яка е, поєднала в своїй рубриці слово «табло» і «їд».
Їд.
І вийшла рубрика в нас «Табло їд». В ній Юля Крапівіна.
Просимо, будь ласка, заходьте. Славік, піднімай свою дубцю, неси її сюди на м'якеньке місце.
Що піднімай?
П'яту точку свою піднімай.
Дубцю!
Славік.
Гайда, гайда, як тітонька Магура. Гайда, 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 гайда.
Чи вона хай піднімає тебе, Славік?
Гайда, гайда, гайда.
Бо...
Хай вона візьме мою дубцю.
Я не хочу брати її, я хочу, щоб вона сюди дійшла і
Славік.
Вона хоче її відчути.
Сьогодні ми відправимо, будь ласка, до Юлічки.
А я прям туди маю сісти, так?
Сьогодні на почесне місце.
На цей.
Щось у тебе сьогодні з ходою, дорогенький.
А що в мене з водою таке?
Я теж не знаю, чи взуття вузеньке було, чи штани. Слава, що таке?
Не виспався.
Ти сьогодні, ти сьогодні як професор, да?
щось натерло.
Як професор.
Угу.
Я маю бути іноді серйозним, все-таки я людина науки.
Добре, ну все.
Інтелігент.
Ти сьогодні в кольорах е, Ямайки. Чому так?
Головне, що
Ні, не вистачає, не вистачає, не
Ямайка на Олімпіаді в лижних видах буде.
Ні, я тобі скажу, сьогодні е, напіврічниця е, трагічного матчу Аргентина-Ямайка.
вистачає. На піврічницю.
Да.
Аргентина я
Сьогодні, до речі, на піврічниця, щоб ви розуміли, четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
півріч.
Але я вам перед, перед цим скажу історію маленьку.
Що, про що ми говоримо сьогодні в таблоїді?
У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дві тисячі
Ну.
Так.
сьомий рік, ви знаєте, Білл Гейтс був найбагатшою людиною планети за версією журналу Forbes.
Ну. Так і зараз є.
Ні, до дві тисячі
А хто?
Повернувся. Він повернув
сьомого.
А хто зараз?
собі, Юр.
Але навіть цей титул не вберіг його від торту, котрий йому пустили в пику четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року е, у місті Брюсселі.
І що?
Подивимось, як це було. Та тата пам'ятна для нього.
Ну, давайте подивимось. Білл Гейтс виходить. Мільйонер, мільярдер.
Виходить.
А він вже жде, жде, стоїть, вже жде, чувачок.
Схоже на себе, до речі. Скільки йому було років?
О, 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 вже жде, жде.
Ви думаєте, він знав?
Опа!
Ну, бачите, це не яєчко, яке кинули в Віктора Федоровича
Ой, і ще.
О, і ще другий, на тобі добавку, на поїж.
Януковича.
Ну,
А, а ти...
Яєчко було легеньке, яке кидали.
Чекайте секунду. За що йому це зробило?
ні.
Повідомляється?
Повід... Ні, не повідомляється.
Ну як? Яка ж це була акція?
Повідомляється про те... Славко, щоб ти розумів, в цій країні... О, ні, не в цій країні, а по всьому світу діє організація, яка має назву Міжнародні тистечкові бригади.
Тістечкові...
Вони в нас є?
Так, ні, у нас немає. Ти знаєш, чим у нас пуляють, у нас яйцемети є.
А, я знаю, він же тоді перейшов комусь дорогу.
Ми з, дит... ми з дитинства знаємо із уроків фізкультури, що можна метати диск, можна
Ну.
Так.
метати молот, можна метати спис, м'ячик.
Що ще можна би?
Але ми сьогодні дізнаємось, чим замахуються та поцілюють в багатих, знаменитих і власть імущих.
Яйця. Свої. А, ти це маєш на увазі.
Нарешті.
Так,
А ти, а до
Так.
а зачекай, а, а от, оця,
чого ти ведеш?
А до того, що сьогодні...
зачекай, Валера, ну дуже важливо.
Ану.
Оця акція тістечкових, як злодіїв, тістечкових бригад.
Бригад, бригад.
В чому на меті було їх? Що вони хотіли цією акцією сказати? От вони кинули. От коли Февен показують свої сисяндри, то ясно, в принципі, вони протестують там проти якихось політичних.
Вони теж протестують.
Це, знаєте, це як, я тобі скажу,
Проти чого вони тоді
Вони...
це як у мокрих
протестували?
Добре, щоб ви розуміли.
злодіїв. Вони залишають крани відкритими, так само і у цієї організації. Це як знаковий.
Їх, в них прописано. Вони е, демонструють суспільну недовіру або презирство до відомих людей і використовують при цьому торти. Традиційно метати у відомих осіб тортами заснував бельгієць Ноель Годен, лідер руху «Міжнародні тістечкові бригади». У березні дві тисячі другого року організація «Ле Групір'є», як вона ось так же ж...
Le Gruperie.
Так, взяла на себе, щоб ви розуміли, відповідальність за пиріг з ананасовим кремом, що полетів в обличчя кандидату на пост президента Франції Жану П'єру Шевенеману.
Да. Групер'є. Коротше, це Фемен тільки в ранній стадії.
Є фотографії, є, до речі, фотографії, так що можете подивитися, от як
Друзі,
Слухайте, а от мені цікаво, вони самі ці пироги готують?
йому летів.
Чи вони на замовлення їх?
Ну, ну, звісно, що самі. Вони можуть просто кремчику додати і більш нічого.
Самостійно? Так можна бізнес потім створити.
Моя б мама в такій акції не брала участь.
Не брала.
Тому що в неї надто смачні пироги виходять, щоб жбурляти їх в пику всяким олігархам.
Юль, я...
Ну, але якщо б вона запулила свою шоколадну ковбаску, то мені здається...
<laughs> Просто якби вона запулила шоколадну ковбаску, то їй би кернували тяжкі тілесні
Запульнула.
Ти знаєш, перед тим, як...
ушкодження. Або замах на, на життя.
Перед тим, як ти продовжиш, я тобі хочу сказати, що зараз оці метальники тортів взяли українське ноу-хау, метання фекалій на озброєння.
Ну,
І наступний оцього дві тисячі чотирнадцятого року плануються нові акції вже з використанням українського ноу-хау.
Валерій, то ж воно правильно.
І Зеленку теж беруть, ти знаєш?
Якщо ти член партії регіонів і тебе звати Вадим Колєсніков, то можна чекати, що ці можуть потрапити тобі в обличчя.
Зеленку власне.
Да ні, ну...
Скажи,
Так і буде.
Але
Валера, а де база, куди можна здати свої на допомогу цій групі?
Славік, е, дізнайся на сторінці в
Донорський центр є спеціальний.
маленька подорож
інтернету, там є.
Нема донорського центру?
до вільної країни.
Є спеціальний такий.
Все, зараз збираємося до, до США. А чому ми збираємось до США? Тому що це вільна країна, вона любить свободу, але іноді забирає її у інших. За подібні витівки з найрозум... в найрозумнішого президента США Джорджа Буша пульнули черевиком.
Угу.
Швидкість реакції при цьому у нього була хороша, не дивлячись на те, що його розумові здібності ставлять під сумніви. Грудень дві тисячі восьмий рік. Джордж Буш ухиляється від двох черевиків, кинутих у нього іракським журналістом під час прес-конференції. Дивимось.
Дивимось, давай.
Тобто вже знав він, бачите, як відхилятися.
Так, ось стоїть. Опа, так.
Раз.
<laughs>
І ще раз. О!
І тут заламали.
Два.
Ну, ми вже не побачили, тому що в цей час, коли підбігали саме до іракського журналіста, йому бабахнули.
Але Служба безпеки прозявила, прозя...
Так.
А ви знаєте, що там була ціла історія з продовженням, що суспільство постало, його там хотіли загратувати, що у нього були там, ну, серйозні проблеми.
Кого?
Угу.
Цього журналіста?
Врешті-решт, здається, його відпустили.
Журналіста?
Так.
Ні, дуже буша.
А тому що Джордж Буш в цій ситуації, він госпожа Беладонна. А сапоги над вами не літали?
Можна, у нас є... У нас є повільний просто, е, повільно, повільно, як в нього летів
Ні, над головою ні.
Пам'ятаєш?
Ага, ага.
цей черевик. Ще раз можемо подивитися. Ну, молодець, якщо так глянути,
Давайте.
А, а гляньте, а
от
На, на
там, глянь,
Джота.
реакцію просто подивитись.
а дивіться, оцей, що справа іракець, він праворуч, він знає.
Він знав,
Він знає, він
Він
він знав, що в нього не
трошки да.
знає, що не в нього полетить.
буде летіти.
Став тут.
Він знав, що це не граната, це не щось інше, це черевик. Причому черевик він зняв, от, от той, хто кидав, в нього ліва нога менше смердить, а права більше, то він зняв
Ні. А...
Все, все, все.
саме з правої жбурнув.
Молодець. Червень дві тисячі дев'ятого року. Британський політик, голова Британської національної партії Нік Гріфін змушений був покинути прес-конференцію під стінами будівлі парламенту після того, як учасники акцій протестів закидали його яйцями. Є у нас фотографії і, ну, не, не показали, як він втік. Ось, бачите, яйце якраз в польоті.
Mm.
Ой, гарно як, подивіться.
Сфотографували. Молодець.
Ніби пташка на, на, накекала на нього.
І ще Ну, ми зараз плавно з вами переходимо до України, тому що наш народ, він гостинний, правильно?
Ой, люблять.
Зустрічає хлібом, сіллю, але...
Засівають.
Пирогами.
Але що сталося в дві тисячі тринадцятому році? Чому ми не зустріли Жириновського хлібом і сіллю? Я не знаю. Можливо, так, дивимось, як капуста полетіла в фейс Жириновському.
Капустою.
Ой.
Салатик.
Але добре, що не качан полетів. Як зреагував?
Ой, Володимир Вольфович, це ж ранковий салат, Володимир Вольфович, ви всі знаєте.
Це не Джордж Буш. Як він зреагував, а?
Так, справа в тому, що нещодавно Бузина виступав на одному з російських каналів і сказав, що Жириновський після того сидів в ресторані, просто був настільки
Так.
Обурений.
розчулений, не обурений, він був сумний. З того приводу він казав Бузині, мене ніхто не любить тут в Україні, ти бачиш, ну реально серйозно казав, мене жбурляють капусту.
В розпачі. Боже, ідіот, який ідіотизм.
Я...
Він був сумний, він був сумний, що в нього полетіла не качан капусти.
А як можна любити після того, що він тоді мелить? Навпаки, якраз таки, він,
Наклад.
Слухайте, Славка.
він, він, його люблять, тому що в нього кинули капусту хорошу з бесарабського ринку, не з житнього Валера і не з супермаркета, а дорогу капусту.
Ти думаєш?
Вона заявила в інтерв'ю, ця жіночка, сказала, що на Бесарабці купила.
Ти думаєш, так? А тільки в такому дорогому гостю, тільки дорогу
Звичайно.
Я
капусту,
Розумієш, що
думаю,
правильно?
ображатися? Це ж не дешеве яйце.
я,
три п'ятдесят за десяток, яке в Януковича кидали.
я думаю, що він засмутився, тому що не отримав качана от, в обличчя. І тому якби він такий був понурений. <clears throat> Качан, тому що це звичайні листки полетіли, а не качан.
Валера, що? Валера, ти якось розстроївся, що сталося?
Ви не повірите, але от у нас метання українців яєць, воно, здається, закладено на генетичному рівні, бо ще в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році під час святкування ювілею, а саме п'ятдесятирічного ювілею Київського університету, приїхав до столиці оберпрокурор Побєдоносцев, незмінний дорадник Олександра Третього, опора
Розумієте?
Матір.
й ідеолог реакційного режиму. І тут вже студенто не стрималось, студентство не стрималось, коли його побачили, полетіло е, е, те, що в руках було.
Так, і що?
А на той час у студентів в руках були яблука і яйця. Ну, звісно, що немає відео тисяча вісімсот вісімдесят четвертого
Теж.
Малюнків теж не?
року. Я вам покажу, я вам краще покажу відео дві тисячі десятого року.
Юля, дуже погано підготувалася. Дуже погано.
Але перед цим уявіть собі картину. двадцять сьоме квітня, вже все розцвітає, Валера, ти вчора хотів, щоб весна дуже швидко прийшла. Прийшла. До Верховної Ради дошкультильгали заморені думою про країну слуги народи. Дивіться самі, навіщо Литвину в приміщенні знадобилися парасольки.
О, я це пам'ятаю.
Ой, я
Увага на
Я
пам'ятаю.
екрани.
пам'ятаю це.
Яєчний дощ, ноу-хау по-українськи.
Це найдешевші продукти в Україні.
І полетіли вже.
Хе.
Два.
Бачиш, а парасольки тримають.
А він знає, знає, готується.
Причому це броньовані.
Парасольки тримають нормально.
Ні, не броньовані.
Причому, дивіться, вони знали, вони були підготовлені, тому що раптом вдруг, откуда ни возьмись, в радіозонтик появись.
Захищають. Яєчко.
Юля, ти знаєш, що існує в Україні і в світі бронеплащ. Тобто виходить об'єкт охорони, його огороджують, його навіть не бачать чорним тлом і проводять просто.
Так.
Отак.
І а ви що, стріляй, не стріляй?
Як така міні, міні-юрта, знаєш, міні-юрта така, і проводять, да?
Я зрозумів тебе.
У нас дуже швиденько, тому що дуже важливе фото.
Давай.
У Юлії Володимировну теж свого часу п- полетів продукт спільної праці петуха і півня.
Таке відео було це, ні?
Можемо, та звісно, ми подивимось.
Хто ж наважився? Хто наважився на це?
Та вона ще не знає, але її реакція дуже цікава була, до речі.
Хтось з людей.
Ну, давайте подивимось.
Давайте.
Ось тут. Отак. І тут.
І на челе високом не отразило.
Не долетіло, не туди. І вона подивилась вверх, це зверху летіло.
Зверну...
Вона як ні в чому не
Звернутися.
Вона хотіла звернутися, але не змогла. Але хто встиг звернутися? Встиг звернути... Звернутися Віктор Ющенко. Він навіть домовився, коли краще в нього кидати яйце. Можете зараз подивитися теж, тому що вони стояли на одній сцені.
Молодець.
Будь ласка.
Ага.
Я хотів продовжити. Тут яйця вже кидали чи ще не кидали? Ще не кидали. У мене прохання до тих, до тих, хто збирається це робити.
Мені ще одне відео треба.
Давайте ви це зробіть у кінці, бо по сценарію я повинен е, падати в обморок і на чотири години їхати в реанімацію. І тоді в нас не відбудеться мітинг. Тому давайте ми це зробимо в кінці.
Такий кумедний бухгалтер.
На Віктора Андрійовича навіть яєць не знайшлося, розумієте?
Кумедний.
Тому
Ні, він, він просто вчасно. І останнє відео, яке, ну, не дало можливості не пожаліти нашого, нашого. Дивимось, кого нашого. Будь ласка, покажіть останнє.
А. О, о, обморок. Раптово.
Отак.
Ой-ой-ой. Слухайте, а може, а може в нього до цього ще
Боже, яка актриса!
Все!
серце кольнуло? Може, це не яєчко?
Ось такі, ось такі у нас яйцеметальщики в Україні. Сьогодні не рекомендую вам використовувати яйця саме в такому випадку. Краще їх посмажте, як Валера.
Друзі,
І зустріньте нас обов'язково, коли о сьомій тридцять з новинами.
ну що ж, яйце Оскар роздано, можна продовжувати.
всім смачного, готуємося до сніданку.